Вітаю, друзі! Вашій увазі чергова монета, яка була випущена останньою в дві тисячі сімнадцятому році, присвячена адміністративно-територіальній одиниці України, яка розташована на південному сході країни. На території нинішньої Донеччини п'ятсот років тому виникли українські козацькі поселення, які згодом утворили Кальміуську паланку Війська Запорізького Низового. Донецька область межує на заході із Запорізькою та Дніпропетровською, на північному заході з Харківською, на північному сході та сході з Луганською областями України та Ростовською областю Росії. З півдня область омивається Азовським морем. Це край промислового виробництва та видобутку вугілля. Розглянемо аверс монети. А, перед аверсом я ще забув сказати, що монета була випущена двадцять шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Номінал має п'ять гривень. Сплав з недорогоцінних металів біметалевий, маса дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, гурт секторальне рифлення, тираж тридцять п'ять тисяч штук. А тепер переходимо до аверсу монети. Так. Аверс. Так. Ловимо фокус. Фокус-покус. О, ось. Чіткий фокус. Так, тепер дивимося. На аверсі монети у нас зображено. Вверху малий державний герб України, тризуб. Написи півколом. Національний банк України вгорі та внизу п'ять гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі зображено стилізовану композицію, що символізує область. Фрагмент прапора області, під яким рік карбування монети дві тисячі сімнадцятий. Праворуч. дві тисячі сімнадцятий рік праворуч. Свято-Успенська Святогірська лавра ліворуч. Терикон, фрагмент українського степу з кам'яною бабою праворуч. Унизу квіти соняшнику, шахтарські ліхтарі та каска. Ось таке зображення. Так, тепер переходимо до реверсу монети. Так. Реверс, так. Фокус. О. Отак, здається, гарно виглядає. Е, значить, на реверсі монети <clears throat> стилізовано зображено пальму Мерцалова у вінку дубового листя. Основні елементи герба Донецької області. По колу розміщено написи «Донецька область» угорі, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році унизу. Тепер пропоную перейти до розгляду гербу Донецької області в кольорі.
Е, Значить, е, герб Донецької області, друзі, затверджений сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Е, Колективним автором герба є рекламне агентство фірма «Кардинал». Е, Значить, опис герба. Центральне місце в гербі області займає пальма Мерцалова. Унікальний витвір е, рук коваля Новоросійського товариства кам'яновугільного, залізного і рейкового виробництва Олексія Мерцалова, що викував її в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році спеціально для Всеросійської виставки в Нижньому Новгороді. Герб увінчано золотою короною з п'ятьма листками і обрамленими вінком зеленого дубового листя. На девізній, на девізній стрічці напис «Возможность, доказанная делом». Дослівно з російської «можливість доведена справою». Основними кольорами герба є, є золото, поле щита, символ багатства, справедливості і великодушності. Е, Чорний, чорний край, е, символ багатства надр, блакитний пальма, символ краси і величі, зелений – символ надії, радості, достатку, розвинутого сільськогосподарського господарства. Корона підкреслює те, що герб є обласним. Дубове листя – символ величі й надійності. Девіз «Возможность, доказанная делом» підкреслює історично сформовані трудові корені Донбасу, його ціле-, цілеспрямованість у досягненні мети. Тож така монета, друзі. Донецька область. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.